Нещодавно я знімав відео про стан економіки України, де я розповів про проблеми і перспективи розвитку економіки України. Але. Ой, телефон упал, извините. Телефон я підняв, тому відео я продовжу. І я не сказав про дуже важливу річ, про інфляцію. Інфляція може бути як і проблемою, так і перспективою. З перспективою, що товари країни становляться більш конкурентноспособними через те, що валюта більш низька. Але з плюсів також може бути те, що люди хочуть купляти прямо зараз, бо не знають, чи зберігуться їхні гроші у майбутньому. Але з мінусів є те, що люди не можуть зберігати гроші, і інфляція іноді може бути навіть чрезмірною, що гроші просто вигорають і дуже сильно обезцінюються. І що варто сказати про інфляцію в Україні? Рівень інфляції України колибається від 10 до 15%. Іноді він доходив до рівня 6%. Це означає, що інфляція не дуже велика і не дуже маленька. І вона може, як я описав, бути і так і проблемою, так і перспективою. Але, як я у відео про економіку України, я його виклав, можете подивитися, там казав про певні проблеми і перспективи, зокрема, із проблем державний борг. І щоб покрити державний борг, ми можемо друкувати гроші. І через це може рости інфляція. Це, якщо я не помиляюся, це називається контролюємою інфляцією або девальвацією. І зараз ми вже чули певні розмови про можливу девальвацію гривні.